Так. Приві... При... Привітульки, і ще тепер <laughs> Інгулець, Апостолово, Зеленодольський, Жовті Води. Я про вас забула. Чесно скажу, як ото здрасте називається. Тобто Кривий Ріг записала, така все, це загружаю. Думаю, ну все, так, поїхала, пішла по справах, а потім, ой Боже, а щось я не доказала. <laughs> Ну, так буває. Ну, а що ви думаєте? Ну, от, наприклад, як оця чолка, поймаєте, я їй замахалась уже кудись, а вона стоїть. Прийом, прийом. Принимаем, як это, принимаю інформацію з неба. Ось мій канал, портал. <laughs> Так, давайте на двадцять третє лютого. Вибачайте, що будете окремим відео сидіти. Так, хорошо. Ем, двадцять третє лютого. Дивимося з двадцять другого нуль, двадцять другого нуль другого, двадцять третього, двадцять чотири нуль нуль по двадцять третє нуль друге, двадцять третє, двадцять чотири нуль нуль. Е, Інгулець. Вибухи, обстріли. Що там? Ви знаєте, таке враження, що ви можете іноді десь чути якісь вибухи чи обстріли, да, щось таке. І воно, ну, буде вас вганяти в депресію. Не переймайтесь, не переживайте. І ще що. О, щось до вас там якесь багато теж транспорту буде їхати туди-сюди, ви будете це можете наблюдати чи бачити. Тобто питання транспорту. За межами, за межами вашого населеного пункту. Знову можете, можете щось таке почути, це повторення, це не перший раз. Тобто воно буде непонятно, що це, де це і як це. Або якісь розмови про це будуть іти. От, тим не менше, тим не менше. Так. Це Інгулець. Буду одними картами тоді. Нічого такого не бачу. Так, е, Апостолово на двадцять третє лютого. Апостолово, дивіться, у вас. Нічого такого теж я не бачу. Я бачу тільки, що у вас там є приїзди, від'їзди, розселяння, поселяння, поняли? Ну, тобто, от таке. Щось ви не бачите, щось ви не знаєте, і це хорошо. От, але буде летіти в вашу сторону, от, буде летіти, ну, воно буде летіти якесь таке, що м, тихенько і мімо. Тобто ви можете бачити, як мімо пролетіло в якусь сторону, але це не, ну, не до вас. Ну, а там далі наше П П О спрацює, так як повинно спрацювати. Все хорошо. Далі, Зеленодольськ. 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 двадцять третє.
Там у вас багато е, матерів з дітьми за кордоном, да, і вони б такі вже, щоб хотіли їхати, хотіли б вертатися. От, а тут карти говорять, що не треба вертатися їм. Це по-перше. По-друге, якийсь дитячий заклад, якийсь дитячий заклад у вас там є на околиці міста, він якийсь уже поломаний, поломаний, зруйнований, якийсь, чи розсипаний, чи ще щось. Його будуть ремонтувати. І ремонтувати будуть щось заново його білити, красити, його, ну, трансформувати. Чому? Таке враження, що там будуть переселенців десь, ну, якісь сім'ї туди будуть, ну, вони, ну, пере, пере, а, ну, коротше, десь якісь сім'ї там повинні бути. Може, це, звісно, і не переселенці, от, але все одно щось там буде таке, щось там буде, когось там, якісь сім'ї хочуть там розселяти, якихось людей. Це мене кот пішов, там відвлікає моє внимание. <laughs> Так, і жовті води. Жовті води. <clears throat> Жовті води. Ну, що, якісь гроші буде собирати якесь підприємство на, ну, нашим воїнам, чи щось закуплять їм таке, і це офіційно читаються. Щось буде питання в приватному секторі, щось там з водою у вас. Вот. Загориться якась машина, чи коло цього, коло якогось там бара, чи ресторана, чи якогось, не знаю, там, де, там, де щось, чи, чи там, де купують продукти багато, може бути, чи загориться, чи щось, чи вона, ну, щось з нею таке произойде, щось случиться, от, але це поджог. Це не, не, це не обстріл. Чи мене там кот ходить просто? І я, і він мене відвлікає своїм хождінням. <laughs> Ви знаєте, як ото, як ото він ходить нявкає, надоїдає, то каже, іди вже не мішай, да? А як він там десь лазить по своїм ділам, то дуже ж інтересно. А що це він там робить? <laughs> Такі ми люди вредні. <laughs> Так, блін, <laughs> ну це прийом сьогодні, антена прям направлена в космос. Так, порада, порада. Всім, хто дивиться моє відео, інгульчанам, апостоловцям, зеленодольцям та <clears throat> жовтоводцям. Що робити?
Треба досить скоренько і биренько е- з якимся <clears throat> якісь бумаги, чи на дітей, чи на когось, тобто на тих, хто від вас залежить, щось треба зробити. Е, о, батарея сідає. Щось треба скоренько зробити, чи їх там оформити, чи дооформити тощо. Може, це якісь пенсії чи виплати. Далі треба словами захистити. Дивіться, сім'ї, які працюють, от, виходить, сім'я, яка працює, має, має трохи, сім'ї, які працюють, для наших захисників трошки треба дати їм грошей. Грошей чи піклування, ну, тобто там зброї намальовано, тобто зброї або на зброю, на якусь. Ну і що тоді окремо вам віршик читати треба, да? Ну, раз ви окреме відео. <clears throat> Я тебя заговорю молитвами, так как это может только мать, чтобы для врагов ты стал невидимым, чтобы пуля не смогла догнать. Я в слова, как в чары заклинания, заложу заботу о тебе, чтобы берегли твое дыхание все божественные силы на земле. Ранним утром, ночью, среди бела дня амулетом буду каждый час. Кто-то должен ведь оберегать тебя, пока ты там защищаешь нас. Це для наших воїнів. О, тому, будь ласка, робіть медитацію. Хто не може ввечері, робіть вранці, але робіть її щодня. Поки йде війна, робіть її щодня. Адже вас наші чоловіки захищають кожного дня, правда, щодня? Наші синочки, наші братики, наші сонечки, понімаєте, наші друзі. І повірте, в якийсь момент вони... Це ми думаємо, якщо воно виросло велике, то це вже воно, ну, якась доросла, серйозна людина, що і така беземоційна. Вони так само бояться. І вони так само, коли вмирають, кличуть маму. І коли їм боляче, вони кличуть маму, і неважливо, скільки років йому. Чи тридцять, чи сорок. Мені здається, що мама – це єдина людина, яка може їх врятувати, або вгамувати біль, або коли їм страшно, підтримати їх. Тож давайте станемо на якийсь момент їм цими мамами. Давайте робити цей захисний купол, не можете, не можете ввечері, засинаєте чи ще щось. Бо скільки людей питає, ви робите? Та ні, я щось подивилась, в мене не вийшло. Треба вчитися, треба робити, треба захищати їх. Та як вони нас там захищають, підіть, подивіться на мою сторінку. У мене сторінка в Фейсбуці, там, де я в синьому сві-, светрику.
Підіть на мою сторінку, подивіться, я там зробила посилання. Там було е, відео бою, е, один хлопчина, один хлопчина, е, тобто окоп такий, а в нього там на каскі була ця камера. І оцей окоп, він такий щось невеликий, ну, ну метра, може, я знаю, там, ну, чотири, може, отако, да. О, <clears throat> і другий чоловік йому подавав, перезаряджав там йому автомати, ер пе ге, там проче це. Да? А вони лізли, їх багато, і він цей один відстрілювався. І було видно по тому чоловіку другому, як він злякався, в нього прям, ну, просто видно на лиці, да, як воно, знаєте, лице дорослого чоловіка, який вмить зробився дитиною. Дитиною, яка, яка боїться, яка не знає, що робити, і, і, і хто його може захистити, воно беззахисне там, понімаєте? Але він виконував наказ цього хлопчини, здається, Андрій його звуть. Він виконував наказ, все чітко сработав, ну, з ним молодець, незалежно від того, що він, ну, трошки злякався. От, бо це нормально. І він йому все подавав, подавав, і завдяки тому, що він йому вчасно подавав, от, а цей встигав бігати туди-сюди. Він, ну, Андрій дуже молодець, дуже, він, здається, одесит. От, прям такий, прям, ну, то ж, ну, просто розумашка, просто дай Бог їм здоров'я і, і дай Бог їм життя до, до і ще, по, і ще, щоб вони жили довго-довго, по п'ятдесят лет, щоб ще кожен прожив. О, і это, і вони, і як це він, як це він теж відчувається, це не тільки адреналин, і коли людина, знаєте, в безвиході б'ється, да, як, як ота пташка в клітці. Це так було важко. Це довгий, він такого запис іде, ну як довгий, ти дивитись, то довгий, да, там, виходить, перші шість хвилин, а потім ще три хвилини, да, десять хвилин був бій. Але поки ти його дивишся, можна з ума зійти. Знаєте, таке враження, що я йшла за ним кожну цю хвилину, наче я була поряд, наче ці ці орки, а воно вже біжить, там воно вже біжить, той орк, воно вже, їх там багато було, їх там Б М П привезло цілу купу. От, а їх тільки двоє, і ніхто не знає, що там у них происходить, да, ніхто їм не може не допомогти, не прикрити, не нічого, знаєте, за спиною. Це дуже страшно, це дуже страшно, це дуже важко. Це не кожна людина це може зробити, не кожна людина це може пережити. І ці хлопці теж не знали, що вони можуть зробити, але так сталося. Так сталося, що, що прийшло горе на цю землю, так сталося, що по них прийшли і кажуть, іди, захищай кого? Всіх нас з вами захищай. І всіх тих, кому весело, кому там, блядь, п'ють пиво, кому, кому там хто там втік за кордон, тим, хто в моря там постійно ходить, моряки, блядь. Хочеться спитати у цих моряків з Херсонщини, які там, блядь, плавають, всіх. Скільки грошей ви виділили на З С У? Скільки ви задонатили? Чи всі ви там донатите?
Тому робіть, будь ласка, цю медитацію. Не можете вечором, робіть вранці. Тільки прокинулись і робіть вранці і цю медитацію. І захищайте, обов'язково захищайте наших, наших хлопців в полях. Всіх. Т Р О, значить Т Р О, доброволець, значить доброволець, якийсь він там контрактник, З С У, З С У, Нацгвардія, Нацгвардія, неважливо, всі, хто там зараз в цих полях нас кругом захищає. І б'ється не на життя, не на смерть. Ми всіх їх зобов'язані захищати. Ви мене почули? А потім вже і свої сраки захищаємо, звісно, тому що <laughs> свої жопи теж треба захищати. Бо як ми себе не захистимо, надо ж, хто ж буде їх підтримувати, понімаєте? Тобто ми повинні бути отакі, отакі, ось отак, отак, рука руку миє. Іначе ми просто не, не переможемо, насправді. Тільки всі разом, тільки всі разом. Понімаєте, вийти, блядь, флажком отам, блядь, помахати. Егей, я українець. Та це, блядь, кожен може. Он, блядь, Тимошенчиха перекрасилася, блядь, кума Путіна. Перекрасилась, помахала, і все, вона, вона українка. Понімаєте? А, а це вони привели війну. Це вони привели війну в нашу країну. Всі оці Тимошенки, Порошенки, Януковичі, оті всі, блядь, шопла-йопла їхня. Тому, тому, друзі, медитуйте, захищайте, моліться, як хочете, але треба їх захищати. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Якщо хтось хоче задонатити мені на шоколадку або на те, щоб я <laughs> комп'ютер нарешті відремонтувала, значить, під описом відео буде, буде номер карточки. Пишіть і можете писати, від якого міста, це теж приємно. От тоді я сказала за Інгулець, да, мені Інгулець накидали, і такий Інгулець, Інгулець, Інгулець. І я бачу, що в мене є там, скажімо, там чоловік десять Інгульця, які кидають, кидають, донатять. Да, вже мені є якась, якась, як то кажуть, підтримочка. Як я піклуюсь про вас, так і ви піклуєтеся про мене. Якщо ви хочете замовити особисту консультацію або, наприклад, відео-прогноз свого населеного пункту, під низом теж є посилання через Фейсбук. Будь ласка, пишіть, пишіть мені туди замовлення, і ми будемо розмовляти, як це робиться. Ну і все. Пока-пока.